Годинникар, фахівець з розпиву парфумів та арборист. Незвичні вакансії на ринку праці, що з нетипового ще пропонують та е, скільки готові за це платити, розкаже наша Вікторія Дмитренко.
Ми беремо флакон з оригінальними парфумами і розпиваємо аромат в маленькі флакончики. Там від трьох, п'яти, десяти, п'ятнадцяти мілілітрів.
Сьогодні Дар'я жартома називає себе парфумерним маньяком, хоча ще рік тому й подумати не могла, що це стане її улюбленою справою. Втілити мрію, реалізувати на розпив парфуми допоміг чоловік. Спочатку сам усе вивчив і купив необхідне – насадки, шприці та флакончики. Спершу виміряти все до краплини було страшно, каже Даша.
У мене не то, що руки тряслись, я переживала, боже, хоч би нічого не розбити, не перелити, не вилити, нічого такого не зробити.
Для клієнтів, каже, це вигідно, бо за помірні гроші можна придбати дорогі парфуми в маленькому обсягу. Свій бізнес Даша планує розширяти і залучати працівників.
Я думаю, що це була б зарплата мінімум шістнадцять тисяч, а далі вже ми дивилися по навантаженню людини, тому що е, якби це треба, цим треба займатися щодня і цілий день, з десяти до шостої це точно.
Цілий день, а інколи й у вихідні працює В'ячеслав. Жартома називає себе білою вороною у сфері б'юті, бо вже п'ятнадцять років займається нетиповою, як на чоловіка, справою. Манікюр, моделювання і дизайн. Зазвичай, каже, стать майстра для клієнтів значення немає, хіба концепція закладу диктує правила.
Часто барбершопи, в них така концепція, в них обслуговуються виключно чоловіки і обслуговують їх виключно чоловіки.
Та зараз В'ячеслав працює в звичайному салоні, і він там єдиний чоловік. Має багато постійних клієнтів, а чим їх більше, тим і заробітки кращі.
Але в цілому зараз на ринку середні заробітні плати майстрів – це сорок-п'ятдесят тисяч, які не обмежуються цією цифрою.
А що ще незвичного пропонує український ринок праці? Список нетипових вакансій на пошукових сайтах вийшов доволі різноманітний.
От, наприклад, якщо брати і говорити про фітодизайнера, роботодавці готові запропонувати йому двадцять одну тисячу гривень. Спеціаліст, який розбирається з акваріумами, дев'ятнадцять тисяч гривень. Той же світлодизайнер десять тисяч гривень і скручувальник, відповідно, теж дев'ятнадцять тисяч гривень.
А ще серед цього розмаїття зустрічаються вакансії з не для всіх зрозумілою назвою – арборист, іншими словами, промисловий альпініст. Їхня справа, наприклад, зрізання дерев, середня зарплата – сімнадцять тисяч. Загалом за минулий рік у базі вакансій служби зайнятості були запити на такі професії. Завідувач атракціонів, оранжереї та кухні для тварин, або бюро з розшуку вантажу і багажу, жокей, килимарник та ведучий дискотеки. Попри нетипові запити, зарплати типово середні, залежно від досвіду та кваліфікації.
Може бути, наприклад, для того ж самого купажника чаю заробітна плата там від десяти до тридцяти тисяч, залежить від того, що буде виконувати ця людина, конкретно які суміші вона буде складати.
У столиці нетиповими професіями люди, з якими я поговорила, вважають сценаристів фільмів жахів та трилерів, а ще деяких з перекладачів, таких як Вікторія. Вона знавець турецької, працює бухгалтером, але має підробіток.
В основному це сфера торгівлі, так, або перекладу, іноді це просто екскурсії, тобто вони говорять, до нас приїжджають друзі, чи можете провести турецьку мову екскурсії, звичайно, так.
Отже, в топі популярних професій традиційно залишаються робочі та виробничі спеціальності, а також роздрібна торгівля і продажі. Звісно, кажуть фахівці, статистика умовна, адже запити ринку постійно змінюються. Тож, якщо ви не змогли знайти свою професію серед популярних, застосовуйте свої інші здібності та таланти. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.